21 жовтня до порту Севастополь з неофіційним візитом зайшов корабель ВМС США «Філіппінське море». На недовготривалий візит американських моряків запланована велика кількість різноманітних заходів, спрямованих на покращення двосторонніх відносин.
Крейсер військово-морських сил США «Філіппінське море» зайшов до Севастополя у першій половині дня. На Графській пристані його, як завжди, зустрічав антинатівський пікет. Незвичним для пересічних глядачів було те, що до Севморпорту корабель повернувся не носом, а кормою, і так заходив на швартування. Також всі звернули увагу, що крейсер не відцентрований, ватерлінія з одного боку притоплена, а з іншого піднята над водою. Практичне двохстороннє співробітництво військових моряків України і США було започатковане ще у вересні 1994 року офіційним візитом корабля військово-морських сил США «Белкнап» до порту Одеси. З того часу проведено 210 заходів двохстороннього співробітництва, у тому числі 23 заходи з початку 2011 року. Під час візиту бойового крейсера до Севастополя у командуванні військово-морських сил України відбулася протокольна зустріч тимчасово виконуючого обов'язки командувача українських військово-морських сил віце-адмірала Сергія Єлісєєва з командиром американського корабля капітаном першого рангу Гербертом М. Хендлі. Делегацію корабля супроводжував координатор програми військово-морського співробітництва відділу оборонного співробітництва при посольстві США в Україні капітан третього рангу Гаррі Хентер.
First, I would like to say that we are
По-перше, хочеться сказати, що ми дуже вдячні за те, що нас прийняли на Україні.
and what a wonderful harbor you have
У вас чудовий порт для прийому кораблів. Я задоволений та вдячний якістю прийому нашого корабля, наданню всіх лоцманських послуг.
ships to come in. We thank everyone for a safe journey.
На завершення зустрічі сторони обмінялись сувенірами на згадку.
Тем не менее, уйти от морской государственный флаг и флаг военно-морской.
And two flags of the state flag and the naval flag.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Як передбачалося, у суботу за участю українських і американських військових моряків відбулася урочиста церемонія покладання вінка та квітів до вічного вогню біля меморіалу героїчним захисникам міста у 1941-42 роках. Під час стоянки у порту Севастополь командування корабля планує відвідати дитячі будинки Севастополя та Сімферополя, а екіпаж прийматиме на борт корабля «Філіппінське море» для проведення екскурсії ліцеїстів військово-морського ліцею.
Також з нетерпінням чекаємо на проведення заходів спільно з військово-морськими силами України, які заплановані і, безумовно, спрямовані на покращення наших добросусідських відносин та стосунків. Під час перебування у Севастополі члени екіпажу «Філіппінське море» проведуть практичні тренування з представниками українського флоту з використання обладнання боротьби за живучість та засобів зв'язку, обмін досвідом щодо організації фізичної підготовки на кораблях українського та американського флотів. Завершиться візит корабля військово-морських сил США до порту Севастополь 24 жовтня.